Вітаю, товариство! З вами сто п'ятдесят п'ята окрема механізована бригада на зв'язку Грізлі. Сьогодні хотів би проговорити з вами про класику, але це не про Бетховена, а про бельгійця на ім'я F N MAG. Цей кулемет був спроектований в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році компанією Фабрік Націонале, провідним інструктором якої був Ернест Верв'є. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він став на озброєння, і наразі він знаходиться на озброєнні багатьох країн світу. Компанія Фабрік Націонале, яка довгий час вела партнерство з Браунінгом, сконструювала його на основі кулемету М дев'ятнадцять вісімнадцять. Кулемет живиться набоями сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Має стрічкове живлення, а саме в таких коробах і саме в такій стрічці. Кулемет має вагу десять кілограмів вісімсот п'ятдесят грам, але в залежності від його модифікації вага може змінюватись. Також кулемет має газовий регулятор, за допомогою якого ми можемо змінювати темп стрільби від шестисот до дев'ятисот пострілів за хвилину. Газовий регулятор регулюється за допомогою натиску на цю кнопку і поворотом за годинникової стрілки або ж проти годинникової стрілки. Якщо у нас ствол забруднений в позиції один, ми можемо перемкнути в позицію два або ж три і далі вести вогонь за рахунок відкриття газової камери. Кулемет має нерегульовані сошки, нерегульований приклад та швидкозмінний ствол. Також кулемет може працювати з техніки, для цього в нас є спеціальні отвори, і ми їх можемо встановити на техніку або триногу. Робоча дистанція цього кулемету із сошок тисяча двісті метрів. Якщо працювати з триноги або ж з техніки, робоча дистанція збільшується до тисячі вісімсот метрів. Дана модифікація кулемету дозволяє нам встановити на нього коліматорні приціли, тепловізори або інші оптичні прилади. Також можна зустріти його старшу версію з дерев'яним прикладом та відсутньою планкою Пікатіні. На основі цього кулемету був створений американський кулемет М двісті сорок та його турецька копія кулемет САР. Так як погода на Донбасі мінлива, а війна диктує свої правила, тому продовжимо в більш сприятливих умовах. Повертаючись до конструкції кулемету, поговоримо про заміну ствола. Для заміни ствола натискаємо на цю кнопку, подаємо ручку догори, ствол вперед.
Беремо інший ствол, вставляємо до упору і повертаємо ручку. Все, ствол встановлений, кулемет готовий до бою. Кулемет досить швидко розбирається та збирається. Для початку ми від'єднуємо ствол, знімаємо приклад, натискаючи на кнопку під прикладом, подаємо догори. Далі, всередині нього ми виймаємо внутрішню частину. Спочатку зворотній механізм, а за ним і поршень. Все, кулемет розібрано. Кулемет збирається в зворотньому порядку. А зараз перейдемо до практики. Кулемет хоч і має вагу майже одинадцять кілограмів, але на великій дистанції він може здаватися всі п'ятдесят. Заряджаємо наш кулемет. Вставляємо стрічку чорними крабами догори, притримуємо рукою і закриваємо кришку. Все, кулемет заряджено. Кулемет ставиться на запобіжник тільки тоді, коли він заряджений. О, оце проблема. При першій стрільбі в нас виникли проблеми, а отже у нас не відрегульований газовий регулятор. Його треба підкрутити. Ми його докрутили до упора і зараз спробуємо виконати стрільбу ще раз. Проблему усунуто, кулемет працює справно. Зараз ми можемо змінити трішки стре-, темп стрільби. Підкрутивши ще газовий регулятор, виконаємо стрільбу. Зверніть увагу, наскільки зви-, зміниться швидкострільність. Для зручності стрілець може використати цю накладку на плече, для того, щоб кулемет був більш стабільний при стрільбі. Коли немає оптичних прицілів, ми використовуємо механічний приціл. Для того, щоб перемикатися між дальністю, ми затискаємо дві кнопки і переміщуємо вперед наш бігунець. Якщо у нас дальність більше, ніж вісімсот метрів, нам треба підняти механічний приціл. Зі зворотньої сторони також відповідні позначки, виставляємо на необхідну дальність стрільби. Кулемет є позиційним. Його не використаєш в штурмі чи атаці, так як він є досить важким. Його не використаєш як в прикладі, це буде досить важко. Ось. Ним можна працювати тільки з сошок, з техніки або ж зі складеними сошками, як в даному випадку. Шановне товариство, підсумовуючи нашу стрільбу на дистанцію триста метрів, я можу сказати, що це була стрільба досить влучною, оскільки ми не використовували оптичних прицілів чи коліматорів, ми використовували суто механічний приціл. Опираючись на досвід використання цього кулемету в нашій бригаді, можна сказати, що він себе досить гарно зарекомендував. Кулемет гарно працює проти піхоти та легкоброньованої техніки. Можна заявити, що цей кулемет є одним з найкращих видів стрілецької зброї в Збройних силах України. З вами була сто п'ятдесят п'ята окрема механізована бригада. На зв'язку був Грізлі. Доєднуйтесь до лав Збройних сил України. Слава Україні! До зустрічі!